Братерство, що рятує. У Дніпрі завершилася триденна навчальна програма «Надійне майбутнє». Вона об'єднала ветеранів, аби допомогти їм пройти шлях психологічного відновлення та реінтеграції в цивільне життя.
У них створилось завдяки цій програмі своє коло підтримки, уже коло підтримки ветеранів, тому що не всі були між собою до того знайомі. І хлопцям тут вже в Дніпрі, коли вони повертаються з війни, їм дуже не вистачає цього єднання, цього братерства.
Програма стала можливою завдяки підтримці британського фонду. Ідея проста – ветерани допомагають ветеранам. Тут кожен може відкритися, поділитися досвідом і знайти нову опору.
Коли ми всі були на передку, у нас там склалось як братство своє. І тобто, коли з передка повертаєшся сюди, то ти себе якось відчуваєш як залишений, кинутий, тебе не вистачає тобі там побратимів. А тут зараз нагадують вони те, що є побратими, все-таки братство нікуди не ділось.
Участь у навчанні взяли 12 ветеранів. Для багатьох це стало першим кроком до внутрішнього відновлення.
Ну, звісно, кожен мав дуже важкий досвід, він різний, але важкий завжди, це війна. Але вони дуже мужні люди. І як кількох з них сказали, під кінець програми я зрозумів, що я не слабка людина через те, що я відкриваюся і ділюся своїми емоціями, я насправді є сильна людина. Ця програма побудована включає в собі кілька концепцій. Крім моральної травми, вона побудована по подорожі героя, яка теж така відома концепція, і вона написана британським ветераном британської армії Саймоном Едвардсом, а потім адаптована з моєю допомогою, з допомогою Юлії Башлакової.
Серед тих, хто пройшов програму – ветерани, які самі тепер готові допомагати побратимам.
Коли повертаємося, ми військові, коли повертаємося з поля бою додому, ми повертаємося чужими людьми в чужу сім'ю. У нас міняються там якісь цінності, сім'я міняється тут за життєвих обставин, дружина бере на себе обов'язки чоловіка, діти так само десь.
Ми вирішили триматися разом і разом допомагати перемогі, допомагати перемозі здесь в тилу, тому що ми продовжуємо спілкуватися з нашими побратимами, які зараз знаходяться ще в строю, які участвують в бойових діях. Но ми повинні ще спілкуватися тут і допомагати тут кувати перемогу у тилу.
Ветерани працювали з психологами та терапевтами, обговорювали власні переживання і шукали шлях до нового життя. Ба більше, організатори вже планують нові тренінги. Долучитися можна через управління ветеранської політики Дніпровської міськради за телефоном, який ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.